Зазвичай Михайло не надавав великого значення тому, як і з ким святкуватиме свій день народження. Він належав до тих людей, хто взагалі не любить такі свята, коли збираються родичі, друзі, і все перетворюється на суцільний балаган. Цікаво, що настільки він не любив організовувати подібні заходи, настільки ж весело проводив час. І завжди сумував, коли вечір підходив до кінця. Йому подобалося, коли свято було без зайвого пафосу, але він все одно вмів отримувати задоволення від компанії. Його дружина Вікторія мала зовсім інший погляд на подібні події. Вона завжди намагалася зробити кожне свято особливим. Іноді це дратувало Михайла, адже йому здавалося, що Вікторія надто переймається зовнішньою стороною речей. Їй було важливо, що все виглядало ідеально, від одягу і до того, що є на столі. Але він все ж поважав її старання та вміння створювати атмосферу. Вікторія, знаєш, я подумав і вирішив, що цього разу я піду в ресторан сам. Так буде краще для нас обох, сказав Михайло якось ввечері, коли дружина вже почала обговорювати деталі майбутнього святкування. Він знав, що її це здивує, але йому здавалось, що настав час трішки змінити звичний сценарій. Вікторія зупинилася на півслові і подивилася на нього з недовірою. Що ти маєш на увазі, Михайле? Це ж не просто черговий день, це твій день народження. Ну що подумають гості? Ти приходиш без дружини, хоча я абсолютно вільна і також збиралася йти на свято. Ну як це виглядатиме? Дружина повинна бути з чоловіком. Почнуть питати, ну як ти собі це уявляєш? Вона говорила це і фарбувала губи перед дзеркалом, ніби зовсім не звертала уваги на його слова. Її запитання звучали скоріше риторично, адже вона вже давно звикла до спільних виходів на різні події. Для Вікторії це було звичним. Михайло нахмурився і підійшов до дзеркала, щоб поправити свою краватку. Він завжди любив виглядати акуратно, навіть без зайвих старань. Відкинувши на дружину короткий погляд, він зітхнув, ніби йому доведеться йти на щось дуже нудне. Ну, розумієш, я тебе люблю, але цього разу на святі будуть мої колеги, директор. Це інший формат, зрозумій мене, будь ласка. Посиденьки з друзями – це, звісно, добре, але тут все буде по-іншому, і я не хочу тебе тут бачити. Я не хочу, щоб ти сприйняла це як образу, спокійно відповів Михайло. Але на цьому святі я хочу, щоб все було так, як має бути. Це важливо для моєї кар'єри і просто один вечір. Будь ласка, зрозумій мене.
Вікторія розгублено подивилася на нього. Її впертість зазвичай була непохитною, але цього разу вона відчула, як щось у їхніх стосунках міняється. Проте вона не була готовою поступатися. Ні, Михайле, я також збираюся піти на це свято, і я буду поряд. Хочеш ти цього чи ні. Я твоя дружина, і ми повинні з'являтися на таких подіях удвох. Михайло здався, розуміючи, що сперечатися просто безглуздо. У глибині душі він відчував певну провину за свої слова, але не міг цього показати. Наступного дня, за кілька годин до свята, Вікторія зустріла свою сусідку Анну Миколаївну. Під час їхньої розмови Анна, як завжди, говорила про свої домашні справи, але раптом, ніби зовсім випадково, перейшла на іншу тему. Знаєш, Віко, я вчора бачила твого Михайла з якоюсь іншою жінкою в кафе. Така вишукана дама, не знаю, хто вона, але виглядала вона просто розкішно. Це, звісно, не моя справа, але я подумала, що, мабуть, тобі таки варто знати, хоча я не пхаюся в це. Вікторія не могла повірити, що вона чує ці слова. Вона почала засипати Анну питаннями. Її тіло просто тремтіло. Вона не могла повністю усвідомити, що ж сказала Анна Миколаївна. Раптом сусідка почала метушитися, ніби намагаючись заспокоїти ситуацію. Говорила, що, можливо, це була помилка, і вона все переплутала, можливо, це був зовсім інший чоловік. Та зараз стільки людей подібних, може, це взагалі не був твій Михайло. Намагалася вона виправдати свої слова, розуміючи, що занадто все ускладнила. Може, й так, невпевнено відповіла Вікторія, але відчуття огиди охопило її повністю. Вона ледь стримувала сльози, намагаючись не показувати Анні, настільки їй боляче. Увесь час Вікторія слухала сусідку. Вона намагалася знайти якусь раціональність у її словах, але те, що почула, здавалося чимось принизливим і несправедливим. Вона відчувала, ніби хтось просто вліз в її особисте життя, знаючи про неї більше, аніж вона сама. Тоді ввечері Михайло стояв перед дзеркалом у своїй кімнаті. Він доводив свою зачіску до ідеального стану. Він взяв ключі зі столу і крикнув Вікторії, що скоро за нею заїде. Його голос був холодним і вимогливим, як завжди, коли мова йшла про спільні заходи. Він додав, щоб вона не змушувала його чекати. Вікторія не могла позбутися думки, що Михайло мав рацію. Вона сама помічала, що вона виглядає вже не так, як на їхньому весіллі. За десять років шлюбу вона відсунула свою зовнішність на другий план, віддаючи пріоритет домашнім справам та роботі. Михайло не раз натякав на її фігуру, і він сам залишався для неї тим самим привабливим чоловіком, якого вона колись полюбила. Але сьогодні, коли він попросив ввечері виглядати їй якнайкраще, вона вирішила час повернути собі впевненість.
Вона відпросилася з роботи раніше і пішла до салону краси. Перукарі чаклували над її волоссям. І Вікторія вийшла звідти просто приголомшливою, такою, якою вона давно себе не відчувала. Її зачіска підкреслювала довгу шию, а сукня, яку вона обрала, гарно приховувала недоліки фігури. Вона навіть е, зробила декілька хитрощів, щоб виглядати стрункішою. Михайло приїхав вчасно, як завжди. Він запитав її, де його чиста сорочка, і квапливо шукав речі та метушився по кімнаті. «Зачекай, не бігай, я все тобі принесу», – сказала Вікторія і пішла до шафи. Вона намагалася виглядати спокійною, хоча думки про те, що вона почула від сусідки, не давали їй спокою. Михайло швидко одягнувся, погладив костюм, поправив краватку, і в той момент Вікторія зрозуміла, що щось змінилося. Його поведінка стала більш різкою, і кожен його жест був ніби напруженим. Вона вирішила, що не буде порушувати тему того, що почула, хоча в душі вирувала справжня буря. «Ти виглядаєш добре», – сказав Михайло і кинув погляд на її сукню. «Нарешті можна показати тебе людям, але з волоссям щось треба зробити. Тобі підійшов інший колір волосся, чорний, ну, як тоді, коли ми тільки почали з тобою зустрічатися». Вікторія спробувала ігнорувати цей пасивно-агресивний коментар. Він продовжував говорити щось про її зовнішність, але вона була переконана, що це тільки прикриття для того, щоб насправді його турбувало. Дорогою до ресторану Михайло раптом заговорив про її квартиру, яка дісталася Вікторії у спадок від мами. Він почав обговорювати ідею продати її. «Я тут подумав, було б непогано продати твою квартиру. Вона стоїть пуста, сусіди скаржаться. У мене навіть є покупець. Можемо після ресторану показати йому квартиру». Вікторія здивувалася. Ніколи раніше Михайло не зачіпав це питання. І тепер він раптом почав про це говорити, причому в такий невідповідний момент. Вона не була готовою до таких розмов. Я про це ще не думала. Це ж моє спадкове житло, відповіла Вікторія, намагаючись уникнути конфлікту. Але Михайло наполягав. Нам зараз так не потрібна ця квартира, а гроші потрібні. Я не розумію, чому ти так тримаєшся за цю квартиру. Ти ж не хочеш знову слухати скарги від сусідів? Вікторія мовчала. Її не покидало відчуття, що вся ця розмова була спланована, що Михайло хотів відволікти її від чогось важливого. Можливо, він намагається просто ось так прикривати свою зраду, адже тієї жінки з чорною брошкою вона так і не могла забути. Її образ переслідував Вікторію, і хоча Анна Миколаївна намагалася виправдатись, сумніви вже закарбувалися у її свідомості. Вони приїхали до ресторану.
І тоді Михайло сказав: «Пробач за те, що я наговорив тобі сьогодні вранці. Я хотів як краще, але вийшло надто грубо. Просто я дуже переймаюсь через роботу». Вікторія нічого не відповіла. Вона відчула, що цього разу проблема значно глибша, аніж його грубість чи її зовнішність. У її голові був тільки один образ – жінки з чорною брошкою, з якою Михайла бачили в кафе. Щось важливе було зламане між ними. І тепер Вікторія повинна була вирішити, як їй бути далі. Що буде, коли правда стане очевидною? Вікторія знала, що її сусідка Анна Миколаївна була ще тою буркотухою. Її ніколи нічого не влаштовувало, і вона постійно скаржилася на шум від квартирантів Вікторії. Здається, знайти нормальних людей, які б влаштовували цю жінку, було просто неможливо. Михайло мав рацію, сусідка завжди дратувала її. Скаржилася керівникові будинку і постійно звинувачувала Вікторію в тому, що через її квартирантів вона втратила спокій. Вікторія слухала численні претензії і визнавала, що ця ситуація стала для неї справжнім замкненим колом. Ти прекрасно знаєш, що ця квартира, ну, просто джерело проблем, продовжував Михайло, коли вони їхали в ресторан. Ми тільки платимо за комунальні послуги, а грошей не отримуємо. Ну це ж втрата. Краще продати її і купити щось корисне. Ну, наприклад, нову машину або поїхати на відпочинок, як ти завжди мріяла. Тобі ж завжди хотілося на море. Вікторія слухала його уважно. З одного боку він говорив правильні речі, з якими вона була згідною, але думка про продаж квартири не давала їй спокою. Це було щось більше, аніж просто матеріальна власність. Проте останнім часом Михайло здавався їй іншим. То йому не подобалося її волосся, то він наполягав, що їй потрібно схуднути. І от тепер квартира. «Стривай, Михайле», – раптом сказала Вікторія. «Це ж не те саме. Якщо я продам квартиру, то гроші швидко ми витратимо на машину, ну, чи на відпочинок, а квартира зникне назавжди. Це не рівноцінний обмін, а ти останнім часом весь час про це говориш. Що відбувається? Ти змінився. Ти на щось натякаєш?» – здивувався Михайло. Він не розумів, що Вікторія хоче йому сказати. Для нього все було очевидно. Продаж квартири – це тільки раціональне рішення. Тоді машина зупинилась. Михайло вийшов, розкинувши руки, щоб привітати гостей. А Вікторія залишилася в салоні. Вона збирала свої речі. Вона нахилилася, коли шукала дзеркало, і раптом її погляд зупинився на чорній брошці, яка лежала під сидінням. Це був той самий предмет, який описувала Анна Миколаївна. Чорна брошка у вигляді бантика. Вікторія стиснула її в руках, відчуваючи, що все нарешті стає на свої місця. Всі підозри, всі тривоги раптом склалися в єдину картину. Михайло їй зраджує.
Ах, квартиру мою продати захотів, ну я тобі влаштую. Прошипіла вона собі під ніс із кам'яним обличчям. Коли Михайло повернувся до машини і крикнув Вікторії, щоб вона вже виходила, вона була повністю спокійною. Я вирішила. Приводь свого покупця, будемо продавати квартиру. Холодно сказала вона і подивилась йому прямо в очі. Чудово, тоді все обговоримо після вечері, радісно відповів Михайло і пішов до свого начальника. Свято тривало, і Вікторія сиділа за столом, спостерігаючи за всіма. Люди веселилися, співали, танцювали, але її думки були далеко від всіх. Вона постійно оглядала колег Михайла, намагаючись розпізнати ту саму жінку, яку бачила Анна Миколаївна. Нарешті, ближче до завершення вечора, з'явилася довгонога брюнетка. Вона прийшла пізніше за всіх, тому Вікторія не бачила її раніше. Її одразу ж привітав один із колег Михайла. «О, Оксано, привіт!» – почувся чоловічий голос. Вікторія миттю підвелася. Це була та сама жінка, про яку розповідала Анна Миколаївна. Оксана офіційно привітала Михайла і пішла до столика. Вікторія не зводила з неї очей, а в її голові зароджувався чіткий план. Коли вечір доходив до кінця, Михайло був настільки п'яний, що перегляд квартири був просто неможливим. «Дай телефон свого покупця, я сама йому зателефоную. Ти не в змозі цим займатися», – сказала Вікторія, коли вони вже поверталися додому. «На, бери, тільки не тягни з цим, а то ти крутишся, весь час крутишся», – виплюнув п'яний Михайло. «Ну, спасибі, Михайле», – сказала вона із тихим спокоєм, ховаючи свій гнів всередині. «Не хвилюйся, скоро квартира буде продана». Наступного ранку Михайло так і не зміг підвестися з ліжка через похмілля, а Вікторія взяла ініціативу у свої руки. Вона сама зв'язалася з покупцем, обговорила всі деталі і навіть дізналася, що Михайло вже показував квартиру різним людям, презентуючи її як свою власність. Насправді, це зовсім не так, відповіла вона на питання покупця. Це моя квартира, і я завершу угоду. Вікторія знала, що цей продаж стане тільки першим кроком у її плані розправи з Михайлом. За всім процесом продажу квартири уважно спостерігала Анна Миколаївна, сусідка Вікторії. Як тільки угода була завершена, вона підійшла до неї і, задоволено посміхаючись, сказала: «Ну нарешті, Вікторія, продаєш квартиру, а то вже нормальні люди сюди заїдуть, а то твій чоловік перестане нарешті сюди водити свою коханку».
Вікторія зніяковіла і не зрозуміла, про що говорить сусідка. Вікторія, ну хіба ти не помічаєш, що навколо тебе коїться? Ну, все в тебе перед носом, а ти цього не бачиш. Та твій Михайло частенько тут з'являвся, не один, а з іншою жінкою, сказала Анна, змусивши Вікторію вкотре обдумати все, що вона дізналася останнім часом. Вікторія повернулася додому у піднесеному настрої. Деталі угоди були точно узгоджені. Вона вирішила не зволікати і повідомила про все Михайлові. На що Михайло відповів: «Слухай, а ти в документах вкажи мої реквізити, щоб гроші від продажу прийшли на мій рахунок, адже машина буде так куплена мною. Михайло мовчав, але протягом наступного тижня його поведінка стала ще більш відчуженою. Вікторія бачила його кілька-кілька разів. Він постійно вигадував якісь незграбні відмовки. То він затримався на роботі, то керівник попросив допомогти, то ночував у друзів. Він навіть скасував приїзд родичів на святкування дня народження, заявивши, що в нього зовсім немає на це часу. А Вікторія тільки посміхалася, розуміючи, що Михайло просто закоханий у свою нову пасію і занурений у роман з нею. Вікторія, пробач, що я останнім часом майже не буваю вдома. Робота, начальник, завдання, але ж це все для нас, виправдовувався він якось ввечері. А що там з квартирою, все добре? Так, все чудово, спокійно відповіла Вікторія. Угоду закрили два дні назад, гроші вже на твоєму рахунку. Михайло на мить замовк, а потім несподівано заявив: чудово, тоді більше немає сенсу продовжувати цей цирк. Вікторія, ти ж розумієш, що ми з тобою більше не можемо бути разом. Мені набрид твій зовнішній вигляд, твої борщі, твої істерики. Я вирішив піти, я більше не можу з тобою бути. Пробач. Вікторія спокійно дивилася на нього. Вона думала, коли ж саме їхнє спільне сімейне життя ось так зруйнувалося. Вона чекала, коли Михайло почне збирати свої речі, і вона розуміла, що він фактично зрадив їй вдруге, коли вирішив захопити її спадок. Тоді вона сказала: «Добре, але перед тим, як ти підеш, я маю для тебе подарунок». Вікторія дала йому великий пакет. Михайло розгублено взяв його в руки і почав відкривати. І здивовано запитав: «А що там?» Він витягнув документи на розлучення і чорну брошку, ту саму, яку його коханка Оксана втратила в машині незадовго до цього дня. Це все, що тобі належить. Жодних грошей на квартиру ти не отримаєш. А своїй брюнетці передай, що вона дурепа, якщо думаєш, що ти зможеш утримати її без грошей.
А ти складай кошти на нове гніздечко, бо твоя Оксана піде до когось, кого більше грошей, а твоя зарплата далеко не вражає, холодно сказала Вікторія. Михайло уважно вивчав документи. Він намагався зрозуміти, що сталося. І нарешті він сказав: «Ах ти!» Але Вікторія тільки посміхалася. Вона вже прорахувала все наперед і виконала свій план просто бездоганно. Вона продала квартиру, забрала кошти і позбулася чоловіка, котрий її зрадив. Михайло ще не до кінця усвідомив, що трапилось. Він зробив крок до Вікторії. Він явно був налаштований на агресію, але вона швидко зупинила його поглядом і словами. «Не варто, Михайло, ти тільки собі гірше зробиш. Це був твій вибір. А щодо машини, продамо її і поділимо кошти. Будь ласка, постав тут підпис, що ти отримав копію документів. Або хочеш, щоб я надіслала їх поштою?» Спокійно запитала Вікторія. Михайло бачив свою поразку. Він мовчки вийшов з кімнати. Зібрав декілька речей, портфель, піджак, туфлі. Він вийшов за двері. Вікторія дивилася і відчувала водночас біль та полегшення. Це була її велика втрата, але перемога над його зрадою гріла їй душу. Нехай йде, думала вона, розуміючи, що все ж таки зробила правильний вибір. Той, хто зрадив раз, обов'язково зрадить і вдруге.